Якщо цілеспрямована людина вирішила напевне, ніщо не стане їй на заваді. вісімнадцятирічний Влад Круглов живе у місті Рубіжне Луганської області. Дізнавшись про аукціон, який ініціював Інтер, хлопець не залишився осторонь. Щоб перерахувати гроші за лот, мусив їхати до іншого міста. Отже, Влад придбав навчання в інтершколі за фахом журналіст.
Я мрію працювати на телебаченні. Ну, я в соціальній мережі в Фейсбуці прочитав інформацію, що телеканал «Інтер» проводить е, збір коштів, відкрив ссылку і побачив, що там є лот, який виставила Інтершкола.
Постійному глядачеві Інтера обличчя Влада може видатися знайомим, адже хлопець вже бував на каналі, приходив у гості на програму «Стосується кожного».
Владислав Круглов из Рубежного Луганской области. Я приглашаю его в студию.
Гроші, зібрані на благодійному аукціоні телеканалу «Інтер», підуть на добру справу. За них куплять апарат для краніоцеребральної гіпотермії для столичного інституту акушерства. А ще кожен охочий може зробити подарунок дітям, які позбавлені батьківського тепла. Для цього треба перейти в розділ «Подаруй дітям» і вибрати лот. Дитячим будинкам не вистачає найнеобхіднішого – елементарних побутових речей – пилососа, телевізора, блендера, м'ясорубки. Ці лоти надав партнер каналу торгова марка «Сатурн». Перші небайдужі люди вже взяли участь в аукціоні, і придбана ними техніка торгової марки «Сатурн» поїде до реабілітаційного центру «Смарагдове місто», в якому лікуються сироти, а також до дитячого будинку в Артемівську.
Хотелось бы, чтобы именно в новогодние праздники, на Новый год, в Рождество Христово, в каждый дом пришла частичка тепла. Если мы можем помогать, то мы обязаны это делать. И мы не остановимся помогать никогда, ведь дети – это тот фундамент, на котором строится наша большая страна.
Наш аукціон триває. Ви можете подарувати своїй дитині справжнє диво – подорож до Диснейленду, Праги або Будапешта. Ці лоти надав перевірений туроператор дитячого туризму Сант Валентин. Докладний опис всіх лотів і правила проведення аукціону ви знайдете на сайті діти крапка інтер крапка ю а.